Друзі, всім привітик! Вітаю вас у лютому. Маю вже перше замовлення і, як завжди, розпаковочка. Дивіться, яке воно гарнюче і як всього багато. Так, починаємо. Починаємо ми з засобів лінієчки Smart Life. Як бачите, це виробник Україна, і Smart Life працює на турецьку компанію Farmasi. Робить ось такі чудові засоби для нашого побуту. Перше, це засіб для прочищення засмічених труб. Просто все легко, засіб рідкий, заливаємо у отвір, де є засмічення, почекали 20 хвилин, злили, змили теплою водою, все, ніяких проблем. Далі, отут трошки зупинюся. Подивіться, це чудове мило для кухні. Воно має дуже смачнючий персиковий аромат, зручний, бачите, дозатор. І мило саме дуже-дуже густесеньке таке, вистачає його надовго, тут 500 мл. Ціна всього 139 гривень, здається. Але фішечка цього мила не лише в приємному ароматі і дизайні, і всьому іншому, а в тому, що він усуває неприємні запахи. І не лише з рук, а, наприклад, і якщо ви різали там на дощечці ножем цибулю, часник, рибу, м'ясо, і хочете позбутися цих неприємних запахів, то це мильце чудово з ним справиться, з цим неприємним запахом. Все буде мати персиковий аромат. Вистачить вам цього мильця надовго і будете радіти щодня, що у вас є такий чудовий засіб. Так що сміливо замовляйте, вже перевірений. Так, а далі в нас ідуть майже все акції лютого. Дивіться, ось перший такий набір для волосся, саме для надання об'єму волосся. Цей набір підійде для дівчаток і хлопчиків, у кого тонке волосся, слабеньке, не тримає об'єм, форму. То ось шампунь і кондиціонер. Це, до речі, серія безфосфатна. Я нагадую вам, що всі спеціалісти рекомендують чередувати безфосфатні шампуньки з звичайними шампунями, які просто будуть добре справлятися саме з добрими миючими властивостями. Тому що безфосфатні не так добре промивають від жирного цього нальоту, хотіла сказати, ну ви мене зрозуміли, <laughs> на шкірі голови. Тобто чередуйте обов'язково. В складі цього шампуню і кондиціонеру ідуть корисні олії і гороховий протеїн. Вот. І тому кондиціонер рекомендується обов'язково, тому що саме він найбільше надає об'єм волоссю і створює таку захисну плівочку, яка тримає це волосся саме ось в такому об'ємному стані. Так, ну да. Коштує цей набір зараз 499 гривень. Це акційна ціна. Так, далі. Також наш улюблений набір для волосся із лінійки з кератином. Ну, кератин – це взагалі наша професійна, можна сказати, лінійка. І тут також в наборі йде шампунь з кератином і маска-кондиціонер. Цей засіб взагалі можна застосовувати по-різному. Дивіться, якщо ви хочете зробити типу масочку, то її накладаємо на хвилин 30 під пакетик, укутуємо рушничком, от тоді це буде масочка. <clears throat> А якщо ми використовуємо лише як кондиціонер, достатньо потримати 5-10 хвилин. Це наноситься на довжину волосся, не на корені. І все, і змили. Ось тоді це буде кондиціонер. Взагалі дуже чудова серія, пахнюча, класна, а головне, вона наше пошкоджене волосся лікує, а також надає йому сяйва, гладкості. Ну, взагалі, обожнюю цю лінійку. А ще скажу вам, ціна, ну просто мега приємна. Шампунь і маска в цьому місяці коштують в наборі 399 гривень замість 518, здається. Ось. Тому дуже-дуже вигідно. Акція до кінця місяця, але не затягуйте, тому що розбирають. Так, дивіться, що в нас знову з'явилось, дівчата. Пам'ятаєте, ви мене всі питали, та де ж наша інтимочка? Та як же ж, нема чим замінити? І ось повернення. Повернення нашого чудового гелю для інтимної гігієни. Дуже зручний, з дозатором, густесенький, ніжний, ледь-ледь відчутний аромат, але головне склад. Тому що склад тут дійсно неймовірний, і пробіотики, і олія мануки. І взагалі хочу сказати, що це мило має такі класні властивості, і антибактеріальні, протигрибкові, і протизапальні навіть. Чесно вам скажу, відгуки просто неймовірні, та й в мене особистий відгук. Скільки користуюся цією інтимкою, просто забула назавжди про молочницю. Це дійсно чудовий засіб, який можна навіть дітям.
Тому з поверненням нас, а ще й повернення в чудовому наборі дуже економно і вигідно придбати в лютому саме в цьому чудовому наборі. Ось дивіться, в наборі йде, окрім гелю для інтимної гігієни, ще йде ось такий кремчик для депіляції. Бачите, я його витягла з коробочки, щоб показати, що в складі ще є і ось така зручнесенька лопаточка. Ось. <laughs> Так, і 100 грамів, 100 мл тюбик для депіляції кремчику. Також ніжний, гіпоалергенний, не викликає подразнень і також дуже добре зволожує шкіру, бо там ще йде олія папаї в складі. Також <laughs> уповільнює ріст волосся, пом'якшує саму волосиночку, тому дуже класнючий. І третій засіб, який йде в наборі, це ось такі серветочки для інтимної гігієни. Дівчата, я їх вже так використовувала часто, що можу вам просто за них поручитися. В дорозі, на роботі, ну, всякі бувають ситуації, де не завжди є змога сходити, ну, взагалі зробити інтимну гігієну. А буває іноді дуже-дуже потрібно. Ось ці серветки – це просто must have. Тому мати в сумочці цю пачку серветок я вам просто рекомендую. І цей весь набір в лютому коштує всього 499 гривень. Тобто серветки йдуть просто в подарунок. Тож не прогавте, замовляйте, бо можете ще й не встигнути. Так, і ось такі серветочки для демакіяжу. Нагадую, що вони в нас також є дуже зручні, просочені міцелярною водичкою. Однієї такої серветки достатньо, щоб змити навіть водостійкий макіяж. Ну, змити, стерти, просто стерти. Ось, коштує ця пачечка велика така, 89 гривень всього. Тож замовляйте, встигніть, поки... Так, і ще одне в нас повернення в такому оновленому дизайні. Наш улюблений крем для ручок з календулою, з олією календули. Це, хочу сказати для тих, хто ще не знає, це єдиний лікувальний крем для рук. Ну, тобто крем для рук з лікувальною дією. В складі дійсно олія календули, яка дуже добре пом'якшує шкіру ручок, навіть дуже загрубілу, заживляє, загоює ранки, тріщинки, а також освітлює шкіру і позбавляє від пігментних плямочок і ластовиння. І ще хочу сказати, бачите, цей кремчик іде в упаковочках таких, і він в лютому на акції. Коштує він зараз 79 гривень, звичайна ціна 99. Тож бачите самі, скільки його замовлено. Всі, хто його вже знає, <laughs> замовили залюбки одразу.
Так, тепер ще на акції маємо роликові антиперспіранти, і жіночі, і чоловічі. Тут у нас замовлено два жіночих, однаковий аромат пур. Це самий такий свіжий, приємний аромат. Ціна акційна у лютому 127 гривень. Так, знову замовлені патчі під очі, але це вже із омолоджуючої серії Age Reversist. Бачите, до патчів іде ось така зручненька лопаточка, ось така, щоб піддівати там акуратненько патчі в упаковочці. В упаковці йде 60 штучок на місяць, тобто для щоденного користання. І коштує така упаковка 599 гривень. До речі, в лютому на акції патчі під очі із серії Aqua коштують 449, 459, ось. Так, далі, <laughs> ще акційні пропозиції, але уважно, це акція лише до 14 лютого. Називається вона «Солодка пара», тобто замовляєте деякі йдуть товари за цією акцією. Ось, наприклад, туш Зен. Замовляєте одну, друга йде за півціни. Дуже приємна виходить середня ціна. Так, ще в нас замовлені рідка помада номер 1. Це, дівчатка, ще із старої версії помади, її також можна замовляти, вони вже не всі відтіночки є на складі, але ще є. І ціна рідкої матової помади 269 гривень. Нагадую, оновлена в каталозі, там нові відтінки 379, різниця 100 гривень. Тож, поки ще є можливість, замовляйте в старому варіанті. Так, і ще одна <laughs> акція, це вже для наших карапузів. То дивіться, яка чудова зубна паста дитяча від 3 рочків. Це чудова зубна паста. Чому? Тому, чим вона відрізняється від звичайних зубних паст у магазині? Загалом для дітей йдуть просто очищувальні зубні пасточки з приємними смаками, ароматами, яскраві і все. Але Фармасі тут вирішила відрізнятись від інших. В складі цієї зубної пасти йде чайне дерево. Тобто ця пасточка лікувальна, вона захищає ніжні зубки дитячі від карієсу і від запалень в ротовій порожнині, тому що чайне дерево в нас має антибактеріальні властивості, і загоювальні властивості, антисептичні. Дуже рекомендую, акційна ціна в лютому 69 гривень, звичайно 79. І останнє <laughs> наше замовлення, чи пропозиція в замовленні акційна, це ось такий чудовий набір тканинних масочок для обличчя. Тут в нас 6 масок, а платимо ми, виходить, що замовляємо 4, оплачуємо, а 2 отримуємо в подаруночок. Тобто 6 по ціні 4. І отримуємо весь набір масок, бо кожна масочка має свої функції, свої властивості. Тканинні масочки – це дуже класний догляд для шкіри обличчя, і сказала б я так, що це експрес-догляд. Тобто ви швидко наводите марафет, якщо вам треба кудись гарно виглядати. Все, ось такі класні замовлення ваші. Дуже вам дякую. Пишіть, про що, може, цікаво було б послухати, може, про якісь товари, які я не розповідаю, вам було б цікаво дізнатися. Буду розказувати те, що вам хотілося б почути. Дякую своїм підписникам за підписку, за перегляди, за сердечки. І всім бажаю приємних покупок. Пока-пока!